У селищі Ружин шість барельєфних ікон вручили матерям загиблих на сході військовослужбовців. Ікони виготовлені у Житомирі у рамках проєкту «Ікона пам'яті».
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Леоніда Хрущ – мати загиблого військовослужбовця дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Сергія Хруща. Він загинув у боях під Краматорськом у травні дві тисячі чотирнадцятого року.
Пішов у березні він, а в травні вже привезли мені його у гробу. Залишив він дружину, залишив трьох діток. Гляділа тридцять вісім років і за два місяці забрали. А тепер сама вже сім років. І тяжко, і тяжко. Нема хазяїна, бо він мене за хазяїна за все. Що не раз, то мало б ставати легше, а воно ще гірше, ще гірше.
Син Надії Руденко Сергій отримав тяжкі поранення у липні дві тисячі чотирнадцятого. У дві тисячі двадцятому році військовий помер.
Як то кажуть, сапер, штурмова бригада, розвідгрупа, все впереді, як то кажуть, і куля пробила в бік бронежилета і попала всередину. Кишечник, печінка, легке біля серця застрягла. Операція за операцією. Шість операцій тяжких переніс на кишечнику. Скільки болі витерпів, скільки всього.
Керівник Ружинської районної спілки учасників бойових дій Сергій Тека каже, що цей захід приурочений до Дня пам'яті загиблих десантників.
Три десантника, Сергій Хрущ, тринадцятого травня загинув Олег Славіцький, те ж саме попали в засідку. двадцять четвертого червня у нас загинув Віталій Цибора, молодий хлопчина, сімдесят друга бригада Білоцерківська, двадцять восьмого червня дев'яносто п'ятої бригади Олександр Закусіло, чотирнадцятого липня Петро Дубик і двадцять першого серпня Павло Мазур. Ми вручаємо матерям, значить, у нас присутні тут три мами і буде три дружини. Ми провели освячення біля пам'ятника ветеранів АТО, саме обелісків, для того, щоб Всевишній, як кажуть, скріпив своєю силою.
Господеві помолімся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ці барельєфи виготовляли житомирські майстерні. Вони зроблені з гіпсу. Це дуже трудойомкий довгий процес. Одна ікона виконується майже місяць. Над нею працює дуже багато людей. В Житомирі третій рік існує проект «Ікона пам'яті». Проект заснований Оленою Карамушкою, скульптору українського походження з Італії.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.